У самому центрі міста на вулиці Квітки-Основ'яненко кипить робота. Триває заміна зношеної ділянки трубопроводу. Модернізація застарілої системи надважлива, бо експлуатація старих труб вичерпала свій термін. До саме цієї мережі підключено понад 20 будинків з двох вулиць та провулку Соборного.
Виконуються роботи комплексно тепловими мережами і комунальним підприємством «Водоканал» по заміні технічно зношених мереж. В даному випадку водоканал виконує роботу по заміні трубопроводу зношеного діаметром 200 мм, протяжність цього водоводу 450 метрів. На даний момент виконано вже роботи на 80% і плануємо закінчити роботи до кінця вересня.
Як запевняє Микола Завада, споживачі практично не зазнали незручностей з відключення водопостачання, бо робітниками виконувалися роботи паралельно.
На момент переключення там десь на кілька годин так відключали, забезпечували людей за допомогою цистерн водою, а потім підключали і відновлювали споживання води.
З початку року підприємством була зроблена велика кількість ремонтних робіт по місту, про що звітує Микола Завада.
З початку нового року в рамках підготовки до зимового періоду ми виконали заміну технічно зношених мереж 8,5 кілометрів, виконали ремонт водорозбірних колонок 837, заміну люків на проїжджих частинах 225, виконали заміну пожежних гідрантів 470 штук, заміну засувок 200 одиниць. По цій вулиці повністю реконструйована запірна арматура, замінена 20 одиниць, пожежні гідранти, водопровідні колодязі, люкове хазяйство, все нове з метою того, щоб працювало надійно, стабільно і в зимовий період не виникало проблем.
Незважаючи на те, що ворожі обстріли значно ускладнюють роботу комунальників, підготовка до зими триває і місто вже готове до опалювального сезону на 75%.
Виконання робіт на даний момент іде планово. До початку опалювального сезону всі роботи будуть виконані в повному об'ємі. Проблем з водопостачанням, якщо не буде бомбардування, розрушень, не буде у нас.
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Андрій Паколов, Олександр Ус. Харків новини.